Є два важливих індикатора, де ваша собака дуже слухняна. Перший індикатор це... Так, іди сюди. Це команда «Ні». Ні. Іди. Ні. Уйди. І друга команда це команда до мене. Іди сюди. Іди. Ай, ти хороший. Все, йди, ні. Замітили цікавий нюанс? Коли я сказав «іди собаці», він хотів знову взяти печиво. Чому? Тому що м'яка мова по відношенню до собаки, м'який тон, це і є похвала за те, що собака хоче. Тому не можна собаку хвалити, коли вона напружена, гавкає або агресує, або ставить на вас лапи. Не можна з нею м'яким тоном розмовляти «привіт, як справа, бла-бла-бла». Бо ми хвалимо за напружений, агресивний, наглий стан. Другий важливий момент, коли я його до себе підізвав, він трошки не розслабився, щоб я його погладив. Чому? Бо він далі продовжував хотіти смаколик. І я це зрозумів, я його погладив і сказав йому ні, бо він якраз напружено чекав, щоб я йому дозволю. І коли ви розумієте, що собака хоче, ви можете їй допомогти зрозуміти вас. Або командою ні, або молодець, да, посюсюкать. Саме це є конект з вашою собакою, а не іграшки, перетягування, сидіти, лежати. Бачите, як цікаво, слухняна собака для всіх значить по-різному. А для вас що це значить?